Доброго всім часу. Як говорить біодинаміка, ми можемо будь-яку подію розглянути отут і зараз в моменті, ну, якби то в точці, да, і подивитися, як я себе почуваю, що я відчуваю, які в мене в тілі є відчуття, яке в мене там ставлення отут і зараз, прямо в моменті. Далі трошечки треба з цим побути, але там не довше 30 секунд. І далі після цього треба розгорнути простір хоча б в часі, да? Тобто на 10 років вперед і 10 років назад. І тоді ми дивимося, що з нами продовж вже, да, 10 років вперед і 10 років назад, це вже скільки буде, 20 років, да? Що з нами відбувалося, які ми були, до чого ми, що ми подолали, з чим ми впоралися і які ми вийшли. І тоді оці всі відчуття, які от ми тут в моменті можемо відчувати як дуже-дуже важкі, як дуже такі негативні, прямо, ну, не порівнянні з життям, да, то в розмірі, в просторі часу ці всі події можуть здаватися нам, ну, не такими ж страшними, і вже точно буде порозуміння, що ми це все витримаємо, ми це все можемо подолати, ми це все можемо, ну, подолати мається на увазі в своєму житті, да? І жити далі. Тобто це не те, що нас може зруйнувати, тому що якщо ми можемо згадати, що якісь моменти життя нам здавалися найнайгіршими, через 10 років вони нам здавалися, що тю, і ми таке можемо. От. Тому працюємо.